Там вбивали, калічили, рвали і нищили душі. Там мій ангел безсилий припав до святої землі. Я померла сьогодні, а він берегти мене мусив. Я була на війні, я сьогодні була на війні. Так боліло мені, але я над тим болем володар. І той кат, що вбивав, нічогісіньки не зрозумів, що кістки то мої, а не ті, що їх кинув господар. Я була на війні, а тепер я лечу до зірок. Я махаю щосили привіт моїм мамі і тату. Я була на війні, мій останній і перший урок. Лиш тепер зрозуміла, чому не пускали із хати.